Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні наш день починається з вокзалу, тому що у нас буде довжелезна подорож. Вирушили ми з Канева в понеділок після обід, і тут ми вже на автостанції в Черкасах. І далі ми прямуємо на залізнодорожний вокзал. Сідаємо в потяг, і наша подорож починається. До речі, Данилко другий раз всього їде в потягу, і перший раз він їхав, коли йому було всього п'ять років. Взагалі в поїзді я не збиралася нічого знімати, і ці кадри зняла тільки тому, що я була дуже здивована, бо я думала, що ми їдемо кудись в західну сторону, в сторону Львова, і коли через чотири години їзди ми опинилися в Києві, я навіть не повірила і загуглила геолокацію. А потім виявилося, що це просто у нас такий маршрут. Тут ми вже вийшли у Львові. І оскільки ще не було навіть шостої ранку, то якийсь час до восьмої години ми пробули на вокзалі. І хоч по прогнозу обіцяли хмарність і дощик, але нам вдалося навіть побачити трішки світанку і сонечка. Потім ми з Данилком знайшли собі місце і сіли перекусити десь на вулиці Шевченка. І оскільки поселення до того житла, яке я забронювала заздалегідь, було лише о другій дня, то у нас було багато часу, щоб погуляти. Ми залишили свій багаж на вокзалі, а самі рушили по місту. І перше, що нам трапилося на очі після залізничного вокзалу, це собор Ольги та Єлизавети. Він мені дуже подобається і ззовні, і зсередини, і я завжди залюбки біля нього проходжу і знімаю. До речі, у Львові я цей раз втретє. А це ми вже підходимо до Т Р Ц Вікторія Гарденс. Вирішили, що оскільки в нас стільки часу і ми з потяга трошки втомлені, то свій час вирішили провести в мультиплексі за мультфільмом «Дикий робот». Ну і тут показую вам дуже гарний інтер'єр цього закладу. І наперед забігаючи, скажу, що цей мультфільм нам дуже сподобався і мені, і Данилку. І Данилко сказав, що якщо буде друга частина, а судячи по змісту, вона має ще бути, якесь продовження, то ми на нього обов'язково ще кудись поїдемо. Ну, а це якраз із цього мультфільму «Дикий робот». А тут я звернула увагу на сад, який розташований прямо на даху.
Так, ну ми нарешті приїхали, заселилися, покажу вам. Рум-тур зроблю. Чесно, мені дуже подобаються височезні такі стелі, цікаві, незвичні мені дуже, тому що у нас в хатині вони доволі низенькі.
Така люстра, кухня. Ой, зараз, до речі, світло вмикну. Така кухня. До речі, тут іде двері і вікно з балконом у внутрішній дворик. Така красота. Можна попити каву. Із кухні прямо іде спальня. Ось яка краса. Двері. Така старовинна столярка, я так розумію. Гарний такий стиль, як я люблю. Ну, єдине, о, дивіться, тут яка стрімянка. Не знаю, як буде українською стрімянка, стилізована, супер. А я ще думаю, чому тут стоїть стрімянка? А вона, дивіться, яка декорована. Це і вішалочка, і для журналів, для журна... журналів, боже, не можу вимовити. О, дивіться, яка класна ідея. Якщо вам потрібна, да, така вішалочка саморобна, є стремяночка, якою ви не користуєтесь, то тут так, наче як у конячки копитце зроблено. Дуже цікаво. Мені подобається. Це, до речі, перший поверх, виходить на вулицю. Але тихо. Тихо, бо тут не бруківка. На більший кут візьму, щоб все було видно. Так, тут кухня, тут ми були в спальні. Ідемо далі. Тут коридор, все який величезний, шаф-купе із дзеркалом. Привітик. Так, ну тут ванна кімната, потім покажу, а зараз зайдемо у таку вітальню. Зараз ще подивлюся, де тут світло вмикається. Боже, я просто <laughs> в шоці. Дуже цікаво, як в музеї. Дивіться, яка люстра. Ну, трішки, правда, з паутиною. Можливо, на камері не видно. Ну, то таке. Шарму додає <laughs> такого середньовіччя. Такі крісла. До речі, паркет під ногами тріщить. Така гарна підставочка. А піаніно — це взагалі щось. Данилко зайшов і одразу спитав, чи можна на ньому грати. Ну, на що сказали, що ні, воно розстроєне. Воно тут як декор більше стоїть і воно, ну, зачинене. Покажу ближче. Тільки подивіться, це просто щось.
А, та якби воно ще грало, це просто <laughs> супер. Я уявляю, яка тут хороша акустика із такими стелями. Так, ну і головне, здається, на Львівщині це називається п'єцо, да, настільки я чула. Ой, прямо, знаєте, доторкнутися до цього аж, ну, якась магія. Я ніколи такого не бачила вживу. Ну, коли ми були з чоловіком, подорожували теж у Львові п'ять років тому. Ну, типу, весільну подорож, ми тоді їздили по маршруту Золота Підкова по трьом замкам, і там у замках, можливо, щось таке було в такому стилі. А ближче я такого не бачила. О, ще якийсь тут чоловічок стоїть. Ну, це, походу, Венера, да? Мілоська. Ну, і там така ще картина цікава. <laughs> Баришня гріється біля п'єцу. Ну, я дуже приємно вражена. А, ще дивіться, тут стільки книжок, тут стільки ігор настольних, тут навіть карта є. До речі, ми з чоловіком купували таку карту, коли вперше були у Львові. Тут навіть різні карти є, можна подивитись. Ну, але зараз актуальніше мені Google, бо я в картах не дуже сильно розбираюсь, якщо чесно, мені із Google, ну так трошки важко. І ближче ще покажу. Справжня цегла. Це, до речі, не шпалери, ніяка не плитка, а справжня, справжнісінька цегла. Дуже гарно виглядає. Чи має вигляд? До речі, щодо стель хотіла сказати, бо мені часто пишуть, що підніміть карнізи аж до під саму стелю буде, ну, типу, вона важ... як виглядати вищим потолки. Я вам чесно скажу, що, ну, мені, ну, тобто, це красиво, звісно, це красиво, але це дуже непрактично, ну, достати їх, наприклад, робити ремонт, це по-перше. По-друге, ну, мені не затишно, мені не затишно, коли велика стеля, бо я себе тут відчуваю як у музеї. Ну, тобто так, от, знаєте, на кілька днів приїхати, побути, да, як в апартаменти, да, це чудово, це екзотично, мені подобається. А от саме все життя жити отак, от коли, коли отак дуже високо, <laughs> ну, мені б не хотілося. Тому я не піднімаю е, карнізи до самої стелі, бо мені і так затишно. Щоб не забутися, ще зайдемо у ванну кімнату. До речі, тут ще не було. Теж величезні стелі, такі бежеві, спокійні тони плитки.
І на великий кут покажу. Дуже все гарно, охайно. І тут, тут, чесно кажучи, ванна кімната в рази, я б сказала, більше, ніж наша спальня вдома.
Поселившись, ми зібралися і пішли гуляти по Львову. І, до речі, ці два дні ми жили на вулиці Новий Світ, хоча і в історичній частині Старого Львова.
Спасибо, Дані, що ми будемо йти по кар... по картам, по парку він мене веде. Гол йому каже, він мені, боже, яка чарівна осінь. Трошки зупинимося. Хоча насправді на вулиці, ну, тепло, хмарно, вітру зовсім немає, дуже затишно. Золотий ліс, так? Обожнюю клени. Особливо вони яскраво виглядають на фоні таких темно-зелених стовбурів.
І далі ця машина так нав'язливо бібікала, що я просто вимкнула звук в цій частині. І хоч в кінотеатрі ми добряче заправились попкорном із сиром, але вже на три години дня дуже хотілося їсти, тож ми пішли шукати пузату хату.
А, хотіла сказати, що навіть дощик починає накрапати, це так по-львівськи, знаєте, кажуть, що у Львові сонце буває дуже рідко. Хоча зранку ми його все-таки трішки побачили.
Тут ми нарешті пообідали і далі по дорозі вже зайшли в шоколадну майстерню. Але оскільки вже були дуже наїдені, то не зупинилися там на каву. А в цілому там, звісно, рай для таких солодкоїжок, як я. А далі ми попрямували до підземелля. Ми там колись були з чоловіком, брали навіть екскурсію, а цього разу пішли просто без екскурсії. Хоча, в принципі, якби було бажання, то там екскурсії були і можна було стати біля них послухати. Загалом дуже цікаво. Там Львів відображений і є макети в різні часи свого існування. Ну, а тут розповідають про те і є підтвердження тому, що колись в цих підземеллях ховали людей. Ну, ця труна, яка тут стоїть, дуже старовинна.
Ось, бачиш, ця дирка, наче хтось хотів виходити відсюди. Дирка, наче хтось виходить хотів. Так низенько все. Прямо. Тут Данька аж присідає так низько. Щас і я присяду. Ух ти, там ще нижче. Ще нижче є, да? Проходимо ще нижче. Прямо пригинатися треба сильно.
Загалом цікаво було тут походити, доторкнутися до такої стародавньої львівської історії. Не назву жодної ні дати, ніяких історичних фактів. В мене на це така не дуже пам'ять.
Так, зайшли ще в якийсь зал. І тут ми ще не були.
Умовні позначення Legends. То буде.
Ось макет Львова. Макет Львова.
Це підземелля гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. І знаходиться воно на вулиці Театральній. До речі, ні разу не пошкодувала, що ми не брали екскурсовода. Справа в тому, що вже останні, мабуть, зала три я ледве ходила, мені дуже не вистачало повітря, хоча насправді я абсолютно не страждаю там ні клаустрофобією, ні якоюсь там, ну, боязню, да, закритих приміщень, але от якось в печері в мене в Криму теж таке було, що коли ми там довго ходили, то в мене таке вже млосне було відчуття, що я можу втратити свідомість. Тому ми прискорились і далі пішли вже гуляти по місту. А це ратуша у Львові. До речі, я на ній ніколи не була зверху і зараз і не можна, бо поки військовий час, то вона зачинена. І в цей день ми ще прогулялися до оперного театру. Дуже мені хотілося потрапити всередину, подивитися інтер'єр, але, на жаль, в ті дні, що ми тут були, він був зачинений. А це я проснулася зранку, заварила собі кави і любувалася виглядом на подвір'я. Дуже тут якось затишно, незважаючи на те, що начебто закрита територія і немає ні на що вигляду, але дивитися, як падають листочки на ці стіни, яким роки, дуже цікаво.
Трошки вам мого ранкового вайбу, тільки подивіться, яка тут, який тут ретро-посуд. Супер. Я шукала сковорідку, хочу підсмажити яйця.
Я дивлюсь, що сковорідок не видно, тоді придивилась така, ви просто подивіться, яка. А і ще, до речі, була дуже приємно здивована. Така дістаю, а в мене, ну, тільки вона в мене, звичайно, в гіршому стані, вона в мене на вулиці зараз ця ковшик, він, мабуть, так? Точно такий самий радянський, тільки в мене він більше з ржавчиною оббитий, я ним зараз вже поливаю квіти. Такий ковшик моєї бабусі. Так прикольно.
Далі ми пішли гуляти в теплих обіймах осені, під шелест листя і шелест шин по бруківці. Звернула увагу на цю композицію біля школи. А наступним місцем, в яке я дуже хотіла потрапити, і я там, до речі, ніколи не була, це італійський дворик. Знаходиться він в центрі Львова, недалеко від Ринкової площі. Дуже тут екзотично, мені так сподобалося. І тут в цьому італійському дворику ми з Данилком замовили собі київський тортик, я собі латте, а Даня сок. Але на цьому ми ще не попрощалися з італійським двориком, мені все-таки захотілося пройти іще в музей до королівських покоїв. Ну і тут обов'язковий ритуал, ми вдіваємо капці. Взагалі я дуже люблю такі замкові експозиції, і це була, ну, саме моя ідея сюди піти, бо Данилко сам би, мабуть, не захотів. Я щось подібне бачила в тих замках, що ми їздили із чоловіком по маршруту «Золота підкова». І, чесно кажучи, я б із задоволенням би і з Данею, ну, повозила його по цим замкам, але, на жаль, у будні дні, так як ми їздили, не було цих екскурсій, вони тільки на суботу-неділю є. Обожнюю такі музеї, я, мабуть, годинами можу ходити, дивитися. Мені дуже подобаються такі от речі з історією, натуральні, дерев'яні, ручної роботи, також вироби із натурального каменю. І оскільки Данило в мене зараз вчиться грати на фортепіано, то ми в захваті були ще й від цього роялю, який тут побачили, і Данилко біля нього пофотографувався. Ну, звісно, експонати трогати не можна, <laughs> то він робив вигляд, що грає на ньому. І ті, хто давно зі мною на каналі, мабуть, знають, настільки я люблю такий стиль, старовинний, оце прям моє все. Мені здається, знаєте, в людини є якась приналежність душі до чогось. От стиль мінімалізм мені взагалі не близький. Оці, знаєте, двері з прихованим монтажем, де Гладкі стіни, де немає нічого зайвого, це зовсім не моє. І взагалі, от по моїм відчуттям, в сучасному стилі затишку, ну, як на космічному кораблі приблизно. Але, звичайно, і в цьому стилі потрібно знайти якусь золоту середину, щоб не перетворювати свою домівку на музей. І тут я не знаю, настільки зручно сидіти на такому кріслі, але я прямо преклоняюсь перед людиною, яка от вручну його з дерева зробила. Ну і ще кілька слів про нашу мандрівку. Сьогодні середа, це ми другий день, і потяг у нас в нуль нуль п'ятдесят, тобто майже о першій ночі. Житло ми брали на два дні, і сьогодні там на пів, о пів на дванадцяту ми його здамо і поїдемо до вокзалу. І вже наперед забігаючи, скажу, що ми в цей день гуляли прямо по повній програмі, вийшли з дому об одинадцятій ранку і прийшли вже на початку шостої вечора. Ну, а тут мені, як швачці, то було б дивно не звернути свою увагу на цю швейну машинку. Ну і було б дивно, якби ми не спробували в цих капцях покататися по паркету, як на ковзанах. Ну і, звісно, кілька фотографій на пам'ять із італійського дворика. А це також в приміщенні італійського дворика є такий магазинчик, сувенірна лавка типу, і там стільки прикрас, стільки всього цікавого. Я навіть спокусилася дещо поміряти, але так і не придбала. Дуже багато срібла і ціни, в принципі, доступні. На прикраси мається на увазі, бо взагалі там такі ціни були доволі великі на якісь такі дуже вишукані предмети. Ну, а тут ми вирішили не зраджувати традицію, яку розпочали в Тернополі, і будемо робити фото Данила Канівського біля Данила Галицького. А тут Данилко мене таки примусив зайти до Макдональдса, бо сама я такі заклади не люблю. І оскільки там був аншлаг, то їли ми на вулиці. Ну, а далі під нашу львівську прогулянку я процитую вам вірш Андрія Панчишина «На площі Ринок». І також покажу всі згадані у вірші скульптури, бо, на жаль, вони зараз закриті. Стихає шум останнього трамваю, на площі Ринок гаснуть ліхтарі, годинник про години забуває і бринькає мелодії старі. Під музику, що лине з високости, простуючи закам'янілий стан, спішить Діана до Нептуна в гості, вже два століття в неї з ним роман. Діані люто заздрить Амфітрита, тому що літо, осінь чи зима сама в фонтані змушена сидіти, бо кавалера гідного нема.
Колись вона за Адонісом ходила, згодив бися і він кінець кінцем, але ж тот збатір чоловічу силу всю до останку виморив винцем. Два леви, що нам ратушу пильнують, занюхали конячий теплий слід, довкола площі бігають, полюють, кентавра хочуть з'їсти на обід. А третій лев маленький, наче мишка, в задумі сиві крила опустив, втупився в якусь грубезну книжку, мабуть, макулатурний детектив. Почувся голос першого трамваю, забава припиняється в ту ж мить. На постаментах леви завмирають, Діана, спотикаючись, біжить у свій фонтан. Над сірими дахами гаснуть зорі і дряпає бруківку помело. На площі ринок все, як було вчора, так начебто нічого й не було. Отаким ми побачили Львів, теплим, привітним, огортаючим золотою ковдрою від осінньої мряки, з шелестом бруківки та стукотінням трамваїв. А вже за півгодинки ми сядемо в свій потяг і постукотим додому. Вночі відіспалися, зранку попили чаю та кави. По дорозі знову привіталися з столицею і попрямували до Черкас. Але не перемикайтеся ще, бо я вам ще покажу трошки черкаської епіцентрівської краси і зроблю спойлер. Ну, загалом в епіцентр я приїхала не по новорічний декор. А покажу його, тому що його тут дуже багато, він дуже красивий, надихаючий і частково, щоб трошки замилити очі. Бо те, що я тут обирала і загалом замовила інтернет-доставку в наше місце, взагалі не стосується Нового року, а буде стосуватися нового відео. І я впевнена, воно буде дуже цікавим, але, можливо, трішки запізниться і буде не в вівторок, а, можливо, там в середу чи в четвер. Ну, сподіваюсь, що я вас заінтригувала, і ті, хто ще не підписався, підпишуться на канал, щоб не пропустити наступного відео, бо я думаю, що воно вам сподобається. До речі, якщо у вас є припущення щодо теми наступного відео, можете написати в коментарях. Ну і на цих майже різдвяних кадрах буду з вами прощатися. Дякую, що додивилися до кінця. Чекаю вас в коментарях. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалось це відео. І до наступних зустрічей.